Україна відмовилася від <clears throat> закуповувати російський газ. Росіяни зупинили поставку вугілля з окупованих територій. В той же час Міністерство енергетики випромінює оптимізм і говорить, що нічого страшного не сталося, ніяких проблем у нас немає і не буде. І справді, в цьому році багато хто вважає, що у нас не повинно бути нічого страшного чи тим більше апокаліптичного. Але що буде далі, не ясно. І не ясно лише по одній причині. Влада досі не може дати відповідь на просте запитання. Ми готові до повномасштабної блокади ДНР та ЛНР, яка зробить банкротами Ахметова, Єфремова, Олександра Януковича, Іванющенка та інших? Чи ми будемо і далі гратися в піддавки заради великих контрабандних потоків?
У відповідь на енергетичну блокаду Криму Росія відмовилася продавати Україні газ і наше ж вугілля з окупованих територій. І не треба, сказала Україна, ми і без російських копалин проживемо. Та чи готова енергосистема України до життя без поставок енергоресурсів окупанта?
Если мы по-прежнему не будем поставлять электроэнергию в Крым, это означает, что у нас появится стабильно, условно постоянная свободная мощность у энергетики. Речь идет, ну, скажем так, в масштабах Крыма это плюс 900 до 900 мегаватт в энергосистеме. Как правило, энергорынок, когда он выбирает участников, которые будут производить электроэнергию, он основывается на нескольких критериях, в том числе на стоимости электроэнергии и на прочих вещах. То есть в данном случае вот эти 900 мегаватт, это скорее всего будет тепловая генерация. То есть, остановив тепловую генерацию в размере мощности 900 мегаватт, мы весьма существенно сокращаем свои потребности в вот этом дефицитном антраците. Поэтому никакой особой трагедии в том, что нам блокируют поставки угля, нет.
Звичайно, думати, де брати вугілля, потрібно. Ми знаємо, що є в Україні, ну, там, частково, так, внутрішні резерви, тобто видобуток. Можливо, покривати їх за рахунок поставок вугілля з інших, з третіх країн, так званих. Це і були досить вдалі, на мій погляд, поставки вугілля для нашої електроенергетики, для генерації з Південної Африки. Але ми розуміємо, що генеруючі потужності знаходяться, ну, у власності певних, скажімо так, фінансово-промислових груп, які зацікавлені в тому, щоб якраз купляти вугілля, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях або в Росії. Ну, тут швидше політичне питання, ніж, скажімо, господарське.
Якщо без російського вугілля, попри інтереси олігархів, Україна може обійтися, то з газом ситуація дещо складніша. Останнім часом Україна купувала мізерні обсяги газу у Росії. Та питання, чи залишиться стабільним внутрішній український видобуток газу.
То, что касается поставок газа, здесь, конечно, все не так однозначно. Пока мы Ну, как бы, наконец, за счет хорошей температуры за окном, она играет нам на руку. Тут есть прямая пропорция, что чем ниже температура, тем дороже газ.
Тут зразу декілька факторів ключових сприяють Україні. Це, по-перше, відносно тепла погода, що сприяє зменшенню відбору газу. Відносно, скажімо так, значні запаси газу, які накопичила Україна в жовтні в підземних сховищах. На сьогоднішній день 16,5 мільярдів кубометрів газу знаходиться в підземних сховищах. Це майже на мільярд кубометрів більше, ніж минулого року. Споживання газу зменшується, видобуток газу поки що не падає, і, в принципі, стабільно є можливість постачати газ з Європи.
Україна наразі має чималі запаси газу у сховищах, як і запаси вугілля. Та це стосується лише цього опалювального періоду. Без газу і електрики цієї зими Україна не залишиться. Та що буде далі з енергетичною незалежністю України, наразі спрогнозувати важко, адже державна стратегія енергетичної безпеки наразі відсутня.
Какой-то долгосрочной стратегии у нас нет. Мы решаем проблемы с сегодня на сегодня или с сегодня на вчера. Как-то вот так. Поэтому прогнозировать, как мы будем справляться, например, там, в следующем отопительном сезоне без российского газа, невозможно.
Ключовим завданням, ключовою проблемою є внутрішній видобуток. Це, в принципі, значною мірою стосується і вугілля. Тобто, маючи значні поклади нафти, газу, Україна, на жаль, не має ні державної політики, ні нормальної стратегії того, як це все має відбуватися. На сьогоднішній день невирішеним залишається ключове питання – це є оподаткування, розподілу ліцензій, це що стосується видобутку газу. І, на жаль, ми маємо констатувати той факт, що майже за 2 роки практично нічого не зроблено для того, щоб покращити внутрішній видобуток.
Що має робити Україна, щоб у домівках було тепло, на кухні горів газ, а в розетках була напруга? Стимулювати внутрішній видобуток енергоресурсів, знайти надійних постачальників на світових ринках і нарешті остаточно припинити ганебну практику закупівлі українського вугілля з окупованих територій у Росії, обмеження апетитів Ахметова, Єфремова та інших українських і російських енергетичних магнатів і чиновників, що заробляють на війні, є життєво необхідним для енергетичної безпеки та стабільності енергосистеми України.